Привіт! Вітаю вас на своєму каналі oldify. Дякую наперед за перегляд відео, сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні я хочу з вами поділитися отакою знахідкою, що викинули люди. Повертаючись додому, я натрапив на консоль таку дерев'яну, велику, знищену, на яку падав дощ, яка була брудна. І там було шасі з програвачем. Консоль я не став брати із-за того, що в мене в машині місця не було. А от таке шасі я викрутив і достав. Це в нас Magnavox. Я зараз шкодую, бо треба було зазняти, як виглядала консоль, і можна було оприділити, що за модель була у нас. Для чого я це взяв? По-перше, тут хороший трансформатор. Якщо він живий, це супер. Тобто для любого підсилювача, чи навіть як до, до якогось радіо, він підійде. Тут вихідний трансформатор, так, він маленький, але він є. І тут є декілька ламп. Як бачите, самі цінні лампи вже хтось без мене зняв. Тут стояв у нас кенотрон, а тут, я так підозрюю, шість ві шість, скоріш за все. Але, але, що я вам хочу сказати, видно, не настільки людина була обізнана, тому що тут є ще лампочка шість ес ен сім. От, ви, ви можете її бачити. Це досить цінна лампа і досить часто зустрічається в підсилювачах, звукових підсилювачах. Думав зняти вам відео, запустити, оживити цей хлам. З своїх запасів я достав, навіть кенотрон достав, приблизно, я думаю, він підходить. Я поставив вихідні звукові лампи, все включив, якийсь чуть-чуть щось там є, що там напруга показувала в динаміку, але м- більше нічого не було. Я провозився деякий час з цим всім, хотів його запустити, хотів так якби зробити для вас, що це все живе. Але потім все ж таки почав ковирятися, що там не так. Зараз обережніше, щоб воно не впало. От. І я поняв, що, ну, побачив, не, не, не поняв, а зараз секундочку, а побачив, що, от бачите, тут є обкусані деталі, деякі проводи я бачив обкусані, обірвані. Оцих от два провода, що йдуть біля, біля вихідного трансформатора, це скоріше йшли на фільтр або на підмагнічування динаміка. До речі, динаміка там теж вже не було. А залишилась така база, і я так передивився, і деякі елементи я замітив, зараз вже не згадаю всіх, але були м, обкушені. Просто хтось, е, хтось постарався І їх пообкусував. Хоча, я думаю, тут ще є, я думаю, що, от, що ми бачимо, що тут може бути цінне. Трансформатор. Це досить така цінна річ, досить потрібна річ, це готовий трансформатор до любого лампового проекту. Знизу ми бачимо конденсатори, скоріш за все, ні. Тому що вони от в більшості випадків це паперові. От бачите, я не знаю, яких років вони, але вони вже, напевно, пересохли. Можливо, оці пластикові, вони ще хороші, можливо. От, але я не знаю, не буду стверджувати, їх можна перевірити тестером. Опора, опора тут бачу Бредлі, так, опір можна використати буде. Все інше, думаю, що ні. Хіба любителі от є такі, що люблять дійсно старі дроти, які були в радіолах. Тут, тут вони гарно зв'язані, кольорові, вони хороші. Я чув таку теорію, що вони м- якби краще звучать. От, бачите, тут ще один конденсатор поломаний. Можливо, причина і в цьому, що він не грає, тому що достатньо один конденсатор засохший або обкушений, і в нас пропаде звук. Достатньо просто одного. От. Давайте ще раз я сюди переверну. Я зараз зніму шість ес ен сім. От бачите. Це дійсно хороша лампа. Свого часу я купляв їх для свого підсилювача. Це у нас Сільванія. От, отакого типу вона. В мене навіть зібрався деякий набір шість ес ен і шість ес ел сім. Це дуже популярні лампочки для підсилювачів. У мене вже їх є там, ну, не, не так багато, але трошечки є, вже назбирався. Я їх купляв. Інші лампи, я не знаю, вони, напевно, вже нікуди не пригодні і це все піде на металолом. От, от, бачите, я тільки зараз замітив, що м, тут є назви ламп. І якщо гарно десь протерти, от, бачите, можливо, ми побачимо назви цих ламп. Можливо. О, шість ве шість, от бачите? М, зараз ви подивитесь, отут проступає шість ве шість. Е, так само ми можемо побачити. Зачекайте, я візьму шматку. Е, дуже хороше правило на шасі вибивати які лампи. От бачите, там у нас вже просвітло шість ес ен сім. І таким чином ми зараз можемо навіть і, і визначити кенотрон. От, давайте протремо. Поки що в нас я не бачу ніде, щоб проступала назва. Але вона є. Я думаю, тут назва все ж таки є. Просто так, є в нас назва п'ять ю чотири. От якщо ви бачите, от вона в нас отут біля цього болтика. Тобто, а я хотів вставити просто методом тика, от бачите, п'ять ю чотири. Тобто я її вставляв.
Тобто всі лампи, які я вставляв, я тільки зараз побачив їх там назви, всі лампи вони відповідали номіналу. Що до інших ламп, ну не знаю, наприклад, от візьмемо, у нас така цікава лампа. Бачите, отут мала бути назва в цьому квадратику, але вона вже вся ржава і назви немає. Але ми можемо таким самим чином от протерти. Це шість ес аш сім. Не знаю, чи вона десь потрібна, ця лампа, чи не потрібна. Я ніколи не зустрічав, вона не є звуковою. Навіть от є в нас така е, малесенька лампочка, от бачите, от такого типу. Е, і це у нас шість га шість. Тоже щось з собою тут у нас є шість ес ер сім. Ну, до речі, що можна ще використати? Що можна використати? Кіт, привіт. Що можна використати ще тут? Перевірити от конденсатори. Конденсатори, вони тут по чотириста п'ятдесят вольт. І такі акуратні. І якщо вони хороші, їх можна використати десь в підсилювачі. Я так думаю. От все, що з цього, з цього желіза, для когось може сміття, це все, що можна використати. Так що я десь, я так думаю, візьму цей кусочок желіза, занесу в гараж, десь поставлю, і він буде свого роду як донор. Хоча ви знаєте, що я хочу ще глянути, от тут є дві стеклянних лампи. От, дві скляних лампи. Що за лампи? От, шість бе а шість. Ну, не знаю, що це за лампа, не зустрічалась ніколи. І тут є отака от екранована лампа. Ну, думаю, напевно, в парі воно щось подібне. І воно... Тут навіть є от переключатель, який я не бачив. От. Отаке зняв вам відео. Не знаю, буде вам воно цікаве, не буде цікаве. Інколи в такому, в такому старому, вибачте за слово, хламі цікаво покопатися. Просто, я думаю, мене зрозуміють радіолюбителі. От. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі.